Придбали будинок, і вам потрібні ось такі навісики на вхідну групу або парадні, як тут називають. З нашою компанією це рішення дуже легке, швидке і надійне. Це наше друге замовлення. Підряд вісім наших каркасів вхідних груп стоїть. Замовник у нас замовляє комплекти, зібрані вже в нас в цеху, тобто крупновузлову збірку. Ми привозимо, а вже їхня бригада самостійно збирає їх в такі системи, в такі групи. Ви спитаєте, чи це тяжко було? Ні, це дуже швидко. Чим оздобити? Будь-чим, що подобається, а особливо те, що підходить вам по вашому дизайну. Ну, чи рівно воно? В міліметрах. Ви тако протягуєте або дивитеся, зараз ми вам відео покажемо, як воно виглядає. Під струну всі вісім парадних стоїть. Хоч так ниточку накатай. Круто. Так що, якщо рішення потрібні для ваших ідей, ми будемо вам корисними. А наші сталеві рішення будуть швидкими, легкими і надійними. Олександр, Каркас двадцять чотири.